першого жовтня дві тисячі двадцять третього року Департамент будівництва Черкаської обласної ради оголосив тендер на реконструкцію Паланського ліцею. Тендерні пропозиції приймаються до дев'ятнадцятого жовтня.
У нас є об'єкт, який постраждали внаслідок збройної агресії Росії, це Паланський ліцей. Розроблена проектна документація на реконструкцію Паланського ліцею, і цей процес, що розпочався в серпні місяці двадцять другого року. У нас зараз вже двадцять третій рік, так, є, пройшов певний час, і це доволі тривалий період, але в нас є позитивні зрушення по даному процесу. Ми всі чекали, коли буде підписана угода про передачу коштів між Міністерством фінансів, Міністерством розвитку громад, Паланською сільською радою та Департаментом будівництва. І, відповідно, було погоджено, має бути тендерна документація по об'єкту, оскільки ці умови давали можливість оголосити нам тендер, що дає наступним кроком це розпочати будівельні роботи по об'єкту. Ми всі зараз чекали, коли ми розпочнемо будівельні роботи по Паланському ліцею. І я хотіла б з радістю повідомити, що двадцять восьмого вересня двадцять третього року угода про передачу коштів позики була підписана, ратифікована. п'ятого жовтня двадцять третього року відбулася конкурсна комісія Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, на якій погоджено тендерну документацію, що дало можливість одинадцятого жовтня двадцять третього року Департаменту будівництва Черкаської обласної ради оголосити тендер. Кінцева дата прийняття тендерних пропозицій дев'ятнадцяте жовтня двадцять третього року. Очікуємо на позитивні результати проведення тендерної документації і потужного забудовника, який здійснить якісні будівельні роботи по реконструкції ліцею.